Над Московією у дві тисячі двадцять третьому році український нарід почав швидко розвиватися. У дві тисячі сто двадцять третьому році Україна винайшла технологію подорожі крізь час і рівночасно почала будувати зореплавні кораблі. З метою поширення української культури машина часу була використана, щоб зібрати важливих постатей з історії України. Вони вирушили у простір на кораблі «Маріуполь», щоб донести цей інструмент до невідомих рас.
Що за дивний світ?
Справді цікавий.
О, пам'ятайте, хлопці, ми тільки тут, щоб навчити тих людей про українську культуру.
Значить, ми не будемо нищити їхню культуру.
Абсолютно ні, ми не є ті варвари з певних народів.
Добре, починайте розвантажувати корабель.
Ей, то ви! Тут якісь чужі мандрівники.
Привіт, чужі мандрівники! Звідки ви?
Привіт, ми з України, ми з далекої планети Земля.
Україна, земля. Ми ніколи про це не чули.
Досить примітивні, ні?
Так що ж виглядає? А хто ваші провідники?
Ми тут провідники. Мене звати Петро. Я тут перший.
А я Катерина, я тут друга. Петро перший, Катерина друга, це москалі.
Але це би пояснило, чому вони такі тупі.
А як вас звати?
Я Микола Лисенко. Я видатний композитор, котрий заснував е, школу для бандури коло музичної школи.
Я Остап Вересай, я кобзар, який написав багато думи.
Я Гнат Хоткевич, я склав понад шістсот композицій і склав перший колектив бандуристів.
А як вас звати?
О, я про себе розкажу пізніше. Як це місце називається?
Це Московія.
Що?
Я думав, ми москалів перемогли в дві тисячі двадцять третьому році.
Так було?
Тоді чому вони себе називають москалями?
Спокійно, хлопці, спокійно. Скажіть знову, прошу.
Московія.
Як?
Московія.
О, він сказав Московія, не Московія.
О, це багато краще.
Ну, сідаймо, і ви, ми вам розкажемо про українську культуру. Наша країна пережила але ми зберегли нашу культуру. Нема кращого прикладу цього, як наш народний інструмент – бандура.
О, це потрібно для нашої балалайки. Взагалі ні. Бандура є кращим під кожним оглядом.
Справді, балалайка має три струни.
Не кажи, аж три. Ну, залежить від типу, бандура має найменше сорок струн, аж до сімдесят.
О.
Порівняння до балалайки, бандура є цікавіший і ліпший інструмент.
Наверху є голівка. Голівка прикріплена до шийки. Нижче шийки є корпус бандури, де на- знаходиться резонансний отвір. Верхня частина бандури називається
Приструнник, приструнник або кобилка тримає струни докупи, кілька, які розміщені на чемстоку. Є, вживається, щоб настроювати струн на певний лад. Є дві групи струн – приструнники і баси.
Нарешті я знайшов вас, я не знав, де ви поділися. А хто вони? Вони, вони мандрівники з України, далекі планети Земля. Вони прилетіли до нас, щоб поділитися, щоб поділитися своєю культурою. Вони нас зараз вчуть про бандуру.
А, я певний, що наша балалайка би побила цей інструмент в музичному турнірі.
Я сумніваюся. В кожному випадку варто згадати, що є різні типи бандур. Харківський, київський, чернігівський, львівський та експериментальні стилі, як вецел. Так само є різні стилі грання, як харківський, київський та експериментальні стилі.
Це мене не цікавить.
Ні. Тоді послухай до думи, що називається Дума про трьох братів з Азова.
Ой, то пили, то не пилили, не в тумани вставали.
Із землі турецької, із віри бусульменської.
З гори Азова, з тяжкої неволі, три братіки втікали, ой два бідних, третій піший пішениця.
Як би той чужий чужиниця, за кінними братами біжить він підбігає.
Об сірі коріння, об біле каміння, білі козацькі ніжки посікає, кров'ю сліди заливає.
Признаюся, що ця дума є непогана, але ваша бандура мені не подобається. Я зараз повернуся.
Забудьмо про нього і ходім далі.
Що історія бандури?
Дуже добре питання. У чотирнадцятому століттях був створений інструмент кобзар в Україні, яка було подібний до лютний інструмент. Але в п'ятнадцятому і шістнадцятому століттях ми починали додавати струни до кобзаря, і з того вийшла бандура.
І як воно виробляється?
Вирізається форму бандури з розколеного дерева. Струни давно були зроблені з кишок тварин, а тепер з металі і нейлону. Цей процес може тривати місяцями або навіть і рік.
Дуже цікаво. Я не дбаю. Давайте, бандура проти балалайки.
Це було так погано. Я вам розкажу, хто я є тепер. Бандуру прошу. Моє ім'я є Козак Мамай!
Це забагато!
Звісно! Ані бандури, ані України. Нема перемоги!
Слава Україні!